Доброго дня! 13 січня 2024 року. Енергії, що будуть впливати на нас сьогодні. Це енергії активні, смерть, помірність і маг. Аркан смерть кармічний, відкриває нам нові можливості для росту і розвитку. Можливо, саме сьогодні потрібно визначити, що прибрати із свого життя, а що змінити. Плани можуть змінюватися. Цю активну енергію направити потрібно у позитивне русло. Це день швидких змін у будь-якій сфері, тому не варто чіплятися за старе, все, що вже не має сенсу і вже не діє. Все зайве, що заторможує вас, відпускайте. По аркану маг можуть приходитись якісь слухи, плітки, не сприймайте все за чисту монету. Довіряйте своїм очам і відчуттям, всю інформацію перепровіряйте. І аркан помірність – це постійний пошук нашого балансу. Але сьогодні його віднайти буде дуже тяжко. Тому, як загальний підсумок, всі енергії говорять нам про те, що день буде мінливий і неспокійний. Але якщо ці енергії направити на досягнення мети, і неважливо якої, великої чи маленької, важливо, які засоби ви будете використовувати для її досягнення. Прислуховуйтесь до своєї інтуїції, що вона вам сьогодні говорить, що підказує. Можливо, ваші справжні бажання вона вам підказує. Тож бажаю всім лише гарних новин і подій, миру і гарного дня!